Befindet sich das Ziel auf der linken Seite.
Такі, знаєте, моменти життя Тесловода, тому що деколи ти їдеш і хочеш собі спланувати поїздку до практично 1 кілометра. Як от в моєму випадку, все-все дуже впритик, але я знав, що я приїду з маленьким зарядом батареї і зможу підзарядитися. Так що такі випадки бувають. Шановне товариство, всіх вас вітаю. З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини і Європи під ключ. Сьогодні буде цікавий огляд, перевірка і, можливо, покупка автомобіля Mercedes-Benz E300e AMG 4matic. Позначка E після цифри означає, що у нас гібридна версія, а саме 2 літра бензин плюс гібрид, що сумарно означає аж 320 кінських сил і 700 ньютонометрів крутного моменту. Плюс це гібрид, який підключається до розетки. Відповідно, даний автомобіль може проїхати в середньому 40 км на одному заряді. Це такий, знаєте, на сьогоднішній день, по сьогоднішнім міркам, середній результат, але це також непогано. По-перше, помірний розхід, можливість проїхати на електротязі і хороша потужність 320 сил, друзі, це можливість розганятися від 0 до 100 за 5,8 і 100-200 їхати в межах 15 секунд. Як на мене, це дуже круто, економічно і, в принципі, практично, якщо у вас є можливість його часто підзаряджати. Знамениті
Jetzt rechts abbiegen auf Ost.
нідерландські канали. Якщо кому цікаво, ось так це виглядає.
In 200 Metern links abbiegen auf Osnabrück West. Jetzt links abbiegen auf Osnabrück West.
Ну і в загальному Нідерланди дуже красиві. В свою чергу я вже практично на місці. Автодилер давно працює в цій сфері, має хороші відгуки, так що буду надіятися, що все буде ок.
Jetzt rechts ab.
Почалася така собі маленька промзона, а прямо переді мною дилер, куди я прямую.
Jetzt befindet sich das Ziel auf der rechten Seite.
Так, все йде чітко за планом. Ключики у мене. Познайомився з продавцем, можна так сказати, з власником цього бізнесу, тому що це неофіційний дилер, маленька така компанія, яка продає автомобілі, яка робить сервіс. Ось це авто на продаж, тут офіс, а тут у них сервіс. Ну і ще також туди пішли автомобілі. А це безпосередньо герой сьогоднішнього дня. Як і завіряв мене власник цього дилерства, автомобіль дійсно дуже-дуже свіженький. Я вам скажу так, в чорному кольорі він дійсно круто дивиться. Мій клієнт хотів, щоб це був обов'язково чорний колір. Пропонував темно-сірий, білий, є класний синій колір. Але він сказав: Андрій, я, каже, передивився всі варіанти вживу, і мені подобається він виключно в чорному кольорі. І я вам скажу, він десь правий в цьому плані, тому що є клас, виглядає надзвичайно шикарно. Що мені також дуже подобається, я не завжди підтримую хром-пакет, але в цьому випадку доволі класно, оскільки він, так би сказати, підкреслює певними, знаєте, акцентами зовнішній вигляд кузова цього авто. Наприклад, ось ця нижня губа в хромованому варіанті, або, наприклад, ось ця лінія, яка йде вздовж решітки радіаторів, або ці точечки, ну, вигляд дають вони шикарний. Чи, наприклад, задня частина теж є такі, знаєте, акцентні моменти, які гарно підкреслюють взагалі зовнішній вигляд. Ну і це хочу звернути увагу, друзі, рестайлінгова версія. Вони трохи видозмінили зовнішні елементи. Шикарні лінії. Диски у нас AMG, але 18-го радіуса. 275 40 18 це задні, тобто це у нас різноширока гума і, відповідно, різноширокі диски. Спереді має бути 245, по ідеї. Ось оголошення на даний автомобіль. 39 950 євро бруто ціна, є повернення ПДВ. 20 рік, 8 місяць, 320 кінських сил і також один єдиний власник.
Позначка EQ, приналежність цього автомобіля до гібриду, до електрики. Салон у нас виконаний також в AMG стилі, також у нас велика панорама. Важливо, музика Burmester. Грає чудово. Сидіння у нас не повністю електричні, є мікроліфти, такі як регулювання спинки. Також саме сидіння воно може підніматися, опускатися. Ось таким чином. Але взад-вперед вже на механічній основі. Є дистронік, є камера 360, передні підігріви. І, як ви вже також звернули увагу, салон у нас комбінований. Ну, як на мене, це теж доволі практично. Виглядає воно досить солідно. Насправді не всі хочуть повну шкіру. Скажу, в мене є багато замовників, які все-таки шукають автомобіль, щоб він був от в такій комбінації. Ну, насправді плюси в тому, що тобі саме для тіла комфортніше на такому матеріалі сидіти, чим на шкірі. Тому і BMW, наприклад, робить зараз як такий дорогий варіант кашеміровий салон у своїх флагманських сьомих серіях. По багажничку у нас тут така історія. Так як це гібридна версія, він у нас тут має таку зубчасту форму, тому що ось тут розташована батарейка загальною ємкістю 13,5 кВт, яка відповідно дає можливість цьому автомобілю проїжджати там в середньому 40 км. Можна проїхати і більше. Є тести, де цей автомобіль проїжджав і 59 км. Але в стандартних таких, знаєте, умовах треба розраховувати десь на кілометрів 40. Що класно, у нас тут є два кабеля, один на домашню розетку і Type 2. Це плюс. Тут ви, відповідно, не знайдете запасне колесо, вже нема куди його сюди засунути. Скажу так, це, на мій погляд, один з мінусів, що він не повноцінний по розмірах, тому що місця хоч і вистачає, але це така сходинка, вона трошки його мінуснула. Треба бути готовим до того, що у вас трохи менше місця буде в самому багажнику, але плюси також значні, хороша динаміка, завжди потужний буст на низьких оборотах і можливість їздити на електротязі. Багажник механічний.
Закривається легко, але в такому класі автомобіля хотілося б, щоб він був електричний. Але така от у нас, друзі, комплектація. Також є сліпі зони, комфортний доступ. Він стартанув, але він не заводився по тій причині, що у нас ще є певний заряд енергії, і йому для того, щоб почати рух, йому не потрібен двигун внутрішнього згорання. Тому, якщо у вас, наприклад, будинок і є можливість його підзаряджати, то ви взагалі можете на якісь короткі поїздки ніколи не використовувати двигун внутрішнього згорання. Бак тут у нас 50 літрів, що дасть нам в середньому 700 кілометрів по місту. Величезна панорама, яка також працює як люк. Погодьтеся, що прикольно, тому що в нових автомобілях часто звичайна панорама з відсутністю люка. І тут у нас все класно. Її також можна прикрити шторкою. До речі, тільки звернув увагу, підсвітка постійно динамічно змінюється. Це така є опція у Мерседесів. Виставити, і вона буде постійно змінюватись. Бачите, міняє колір, і це доволі прикольно. Взагалі, сидіти в цьому автомобілі дуже приємно. Є відчуття дійсно дорогого, якісного автомобіля. Безпроводна підзарядка, підстаканники, є Type-C і 12-вольтова. Що класно, ви можете все це діло прикрити, і у вас така якби суцільна панель виходить доволі лаконічно. Бардачок, також є Type-C-шки. Є система помічника парковки, паралельно, перпендикулярно, дуже зручно. Ну і відповідно камери 360 дають доволі якісну картинку. Мені це дуже подобається. Не такий ось документ від офіційного дилера Mercedes. Як ви можете самі побачити, що тут робилася заміна оливи, сервіс. Вказано, що це було 24.07.25 на пробізі 76 824 кілометра. Тобто всього 56 кілометрів тому.
І наступний сервіс 26 рік, 7 місяць. Так, запустив автомобіль. Зробив я це в режимі спорт, або ще можуть бути індивідуальні налаштування. Тут ось все це діло можна під себе налаштувати. Зараз зміню мову, тому що, якщо чесно, голландську не знаю. Система. Поїхали вниз. Так, супер. Да, подобається мені щиток приборів у Mercedes. І ось важливий пункт, значить, за 117 км розхід склав 6,6 літра на 100 км з середньою швидкістю всього 20 км на годину. Опцій насправді дуже багато, можна ось цей екран налаштувати повністю під свої якісь побажання. Я вам хочу сказати наступне, не просто так Mercedes є одним з самих популярних автомобілів у німецькому таксі, тому що вони би не використовували ненадійний автомобіль. А так ви ж самі розумієте, великі пробіги плюс комфорт саме для перевезення пасажирів у задній частині салону. Відповідно, претензій як таких у мене абсолютно немає. Тут доволі зручно і тут доволі затишно. Місця, як ви бачите, тут достатньо. Ну і, звичайно, такий класний антураж, який роблять і красиві контурні підсвітки, і колоночки Burmester.
Все дуже солідно. Також зручно працюють підстаканники. Ось вони отак, от, бачите, розкриваються. Чик. Під будь-який об'єм бутилки. І ти, коли ставиш щось, то воно автоматом відкривається. Тобто тут не треба нічого рукою поправляти. Мені взагалі тут все дуже подобається. Ну, розумію, чому клієнти шукають саме Mercedes. Він дійсно дуже цікавий по салону і по зовнішньому вигляду. Абсолютно нічого не кручено, все в дуже гарному стані. Гляньте на радіатори, вони теж не посічені, скрізь сухенько. Ну, взагалі дуже гарний стан, мені подобається. Ну що, давайте проїдемося трошки на ньому. Глянемо, що він себе представляє. Так, а ну давайте режим комфорт. І автомобіль одразу перейшов на електротягу, так як у нас ще є запас енергії. Так, а ну треба глянути, чи ми можемо налаштувати тут його під себе. Так, двигун вручну. Механізм управління. Нехай буде комфорт. Так, ось тут зараз дуже добре видно, що двигун запущений. Ну, тобто, друзі, тут можна все, я ж кажу, кастомізувати під себе. Але важливий плюс все-таки 700 ньютонометрів крутного моменту, це дуже круто. А все це завдяки тому, що окрім звичайного двигуна у нас ще є електротяга. Тобто ви так чуть-чуть наступаєте і одразу у вас йде підхват. А як от в електромобілях. Ну, тому зараз багато хто вибирає гібрид, ну самі подумайте. У вас дуже потужне авто і він економний. Плюс ще можна на електротязі там періодично їздити. Мені подобається. Я би, можливо, і сам би перейшов на таке авто. По трасі можна запросто поміститися в літрів 6 при адекватній швидкості. Тут дуже тихо. Шумоізоляція взагалі без будь-яких запитань. Ну і салончик в стилі Mercedes.
Класний мерс. Покатався на ньому, мені все подобається. Закривайся. EQ Power. Весь рідненький по фарбі. Також один власник, також завжди тільки у офіційного дилера обслуговувався. Ну, тому можу сказати, що це дійсно достойний апаратик. Зараз піду поторгуюся і будемо домовлятися з продавцем. Ну а далі оплата і доставка в Україну.
На цьому буду закінчувати. З вами був Andriy AutoFura. Не забувайте підписуватись також на мій інстаграм. Там реально багато чого цікавого. Пока і слава Україні!